Привіт, братва! Сьогодні поговоримо про те, чому Nintendo Switch є найактуальнішою консолью в 2024 році. Здається, що всі говорять про PlayStation 5 або Xbox Series X, але саме Switch має найбільше сенсу, і я поясню чому. Тож, якщо ви думаєте, яку консоль обрати цього року, або чому варто звернути увагу саме на Switch, залишайтеся до кінця цього відео. Однією з найсильніших сторін Nintendo завжди були їхні ексклюзивні ігри. Це ті проекти, які доступні тільки на Nintendo Switch і які ви ніколи не побачите ні на PlayStation, ні на Xbox, ні навіть на ПК. Справа тут не тільки в кількості ексклюзивів, але і в їхній унікальній якості та атмосфері, яку може створити тільки Nintendo. Блять. Одна з найгучніших і найочікуваніших ігор за останні кілька років The Legend of Zelda Tears of the Kingdom. Ця гра є продовженням легендарної Breath of the Wild, яка отримала безліч нагород і визнання критиків. Tears of the Kingdom не просто продовжує історію Лінка, а додає нові механіки, ще більш відкритий і досліджуваний світ та неймовірні можливості для творчості гравців. Уявіть собі величезний відкритий світ, де ви можете буквально залізти на будь-яку гору, летіти на параплані до найвіддаленішого острова і дослідити древні руїни. Гра не лише пропонує неймовірну свободу дій, але й стимулює вашу уяву. Наприклад, тут ви можете комбінувати різні предмети для створення зброї, транспорту або навіть вирішення головоломок. І це саме той досвід, який не повторить жодна інша гра. Гравці годинами досліджують цей світ, знаходячи нові деталі, таємниці і шляхи вирішення задач. Це щось більше, ніж просто гра, це цілий світ, який ви відкриваєте для себе. Наступна гра, про яку просто не можна не згадати, це Super Mario Odyssey. Можливо, вам здається, що це просто черговий платформер з Маріо, але повірте, Odyssey вводить цей жанр на абсолютно новий рівень. У цій грі Маріо подорожує по різних світах, кожен з яких має свій унікальний стиль, атмосферу і механіки, що робить Odyssey унікальним. Так, це нова механіка Блять. Так, це нова механіка з капою, капелюхом Маріо, яким ви можете керувати. Ви можете кидати його, щоб атакувати ворогів або навіть захоплювати їх. Так, у цій грі ви можете перетворитися на будь-яку істоту чи предмет у світі, від величезного динозавра до звичайного електричного дроту, яким ви можете пересуватися між платформами. Це додає нові шари геймплею, роблячи кожен рівень унікальним і захоплюючим. До того ж, гра виглядає неймовірно яскраво і живо. Кожен світ в Odyssey – це маленька пригода з купою секретів, випробувань і колекційних предметів. В результаті навіть після проходження основної кампанії у вас залишається багато чого досліджувати та відкривати.
Ще один ексклюзив, який став справжнім феноменом, це Animal Crossing New Horizons. Ця гра вийшла у 2020 році, і її реліз співпав з початком пандемії COVID-19, що зробило її рятівним острівцем для мільйонів гравців. У чому секрет успіху цієї гри? Animal Crossing пропонує гравцям створити свій ідеальний острів, де вони можуть робити буквально все, що завгодно, від будівництва будинків та об'єктів та островів до взаємодії з милими антропоморфними тваринами. Кожен день у грі приносить щось нове. Це гра про спокій, розслаблення та можливість бути креативним. Головна родзинка New Horizons – це повна свобода. Ви можете налаштовувати свій острів так, як хочете. Міняти розташування будинків, створити ландшафт, вирощувати рослини. Гра сповнена милих деталей і взаємодій, що робить її однією з найулюбленіших ігор для людей, які шукають спокійний та творчий досвід. І тут також можна додати, що постійні оновлення і сезонні події забезпечують тривале життя грі, тому гравці завжди знаходять нові завдання і активності, що робить гру актуальною навіть через кілька років після релізу. Не можна забувати про інші гучні ексклюзиви, такі як Splatoon 3 та Mario Kart 8 Deluxe. Splatoon 3 – це яскравий і динамічний мультиплеєрний шутер, у якому гравці змагаються за контроль території, розфарбовуючи фарбу. Блять, розбризкуючи фарбу. Це гра з унікальним стилем і атмосферою, яка підійде як для новачків, так і для тих, хто любить глибокі командні стратегії. Mario Kart 8 Deluxe – абсолютний лідер серед гоночних ігор, який пропонує шалену динаміку, безліч трас і персонажів. Це ідеальна гра для вечірок або для тих, хто любить змагатися з друзями. Кожен з цих ексклюзивів робить Nintendo Switch унікальним. Це не просто ігри, це цілі світи, у які хочеться повертатись знову і знову. І саме через це Switch залишається консолью, яка не втрачає своєї актуальності навіть через роки після виходу. Nintendo Switch – єдина гібридна консоль свого покоління, і її портативність робить її ідеальним вибором для людей, які завжди в русі. Ви можете грати як вдома на великому екрані, так і взяти її з собою в дорогу. Це надзвичайно зручно, особливо для тих, хто багато подорожує або просто любить мати можливість грати у будь-який момент. А тепер трохи про конкурентів. Якщо ви вже маєте потужний ПК, то PlayStation і Xbox можуть втрачати свою привабливість. Ось чому. Більшість ексклюзиви PlayStation, як God of War, Spider-Man, Horizon Zero Dawn, через певний час виходять на ПК. Те саме стосується Xbox, майже всі ігри від Microsoft доступні на ПК одразу в день релізу. Тож якщо у вас вже є комп'ютер, вам по суті не потрібна ще одна консоль для доступу до цих ігор. Якщо ви любите грати в шутери або інші конкурентні ігри, то ПК дає величезну перевагу, підтримка миші та клавіатури забезпечують точність і швидкість, які просто неможливо досягти на геймпаді. Крім того, можливість налаштувати графіку, частоту кадрів та інші параметри дозволяє зробити ігровий досвід набагато комфортнішим. Отже, PlayStation та Xbox стають менш необхідними, якщо у вас є ПК. А ось Nintendo Switch — це зовсім інша справа, оскільки її ексклюзиви недоступні більше ніде, а її портативність — це те, чого просто немає у конкурентів. Що стосується 2024 року, то Nintendo Switch залишається неймовірно актуальною, незважаючи на те, що консоль вийшла ще в 2017 році, вона постійно отримує нові релізи та оновлення. Крім того, зважаючи на успіх останніх релізів, таких як Tears of the Kingdom, можна з упевненістю сказати, що Nintendo продовжує інвестувати в цю платформу. Також важливо згадати, що чутки про нове покоління Nintendo все ще залишаються лише чутками, і Switch продовжує бути флагманським продуктом компанії. Тому у 2024 році Switch залишається на піку популярності і є чудовим вибором для тих, хто хоче поринути у світ ігор Nintendo. Тож, якщо ви ще не придбали Nintendo Switch, 2024 рік — чудовий момент це зробити. Це не просто консоль, це унікальний досвід, який ви не отримаєте ніде більше. Від культових ексклюзивів до можливості грати будь-де. Switch залишається справжнім лідером серед консолей цього покоління. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і написати в коментарях, яку гру на Nintendo Switch ви вважаєте найкращою. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.